Корупційні схеми у закупівлях зброї воюючій країні мають жорстко каратися. Україна вже третій рік веде війну за свою незалежність і безпеку всієї Європи. Нам потрібна зброя, і вона є. Але виробники зброї цивілізованих країн часто відмовляються працювати з Україною не через брак бажання, а через корупційні схеми у нашій системі закупівель. Коли виробника змушують продавати озброєння Україні не напряму, а через кілька фірм прокладок, це здорожчує кожен контракт на десятки відсотків. А це мільйони доларів по кабінетах різних мародерів. А отже, зменшує кількість зброї, яку ми можемо отримати. Гальмує процес постачання на війні кожен день затримка — це людське життя, руйнує довіру України як партнерів, підштовхує потенційних постачальників. Корупція у військових закупівлях — це не просто екологічний злочин, а фактична співпраця з ворогом. Всі причетні до таких схем мають бути покарані. Система закупівель кардинально розформована. Натомість у нас карусель посад, коли винуватців не карають, а просто переводять на інші посади. Україна воює не лише з Росією, але й з корупцією всередині. Якщо ми хочемо перемогти, то не можемо долати собі, щоб наживався хтось на крові наших воїнів. Далі слова нардепки в одному із ефірів мовою оригіналу.
Коли хтось віддає своє життя, коли хтось втрачає рідних, близьких, батьків, дітей, коли у людей горе, коли вони борються за свою країну, хтось на цьому заробляє. Хтось заробляє на тому, що міна не вилітає коли як треба. Хтось заробляє на тому, що міна розривається прямо в стволі. В мене так загинув друг, бо міна розірвалася прямо, його посікло, він загинув. А чи це через це? А це через жадібність. Жадібність на крові. От допоки ми не будемо наказувати публічно, не просто звільнили і хай він собі купував яйця по 17, не виконували, все окей, десь поїхав в Монако, живе, на яхті плаває, всім плювати. Да? Всі вже забули, у нас є нові. Ні, нові нічим не краще. І допоки у нас не буде справжнього покарання, публічної порки, у нас нічого не зміниться. І нас надалі будуть сприймати білою Африкою. Да, з нами будуть співпрацювати, бо так сталося, що ми живемо на європейському континенті. Так сталося, що по великому рахунку люди в нас непогані. Зовсім непогані. Але чогось з усієї маси людей, гарних людей, у нас вибирають найбільше таке, знаєте, ото попахує вже, ото воно вже так попахує, що далі нікуди. Але його ставлять на ті посади, де ці негідники заробляють на крові, на людських життях. І в них навіть від цього не йокає.
Тільки покарання, справжнє публічне покарання. Тоді в нас будуть якісь зміни.
Крім того, сама Скороход не так давно заявила наступне: кожна війна рано чи пізно завершується переговорами. Питання, яке хвилює кожного українця, на яких умовах відбудеться завершення війни, можливі кілька сценаріїв: територіальні поступки в обмін на безпекові гарантії, замороження конфлікту за корейським сценарієм, зняття санкцій з Росії в обмін на мирну угоду, яка буде прийнятною для України, припинення вогню за фінським сценарієм. Проте варто розуміти, ключові рішення ухвалюватимуть глобальні гравці, Сполучені Штати ухвалюватимуть Китай. Лише після цього враховуватимуть позиції України та Росії. Без сумніву, знайдуться ті, хто кричатиме про зраду, проте рвати на собі сорочку і вимагати війни до останнього українця можуть лише ті, хто сам нічого не втратив і жодного разу не стояв над могилою загиблого воїна. Україна вже довела, що тільки об'єднавшись усі зусилля, може ефективно воювати, тому основні наші сили після завершення активної фази війни мають бути спрямовані на виснаження Росії, підтримку санкцій, розвиток власної оборонної промисловості, економіки та залучення міжнародних інвестицій. Ну і наостанок, допоки корупціонерів не будуть карати публічно і жорстоко, доки ця гниль буде роз'їдати державу, країна воює. Щодня гинуть найкращі волонтери, витягують з останніх сил, прості українці, люди донятять останні гривні, а тим часом ті, хто мав би служити народу, продовжують набивати кишені закупівлі по найвищих цінах, відкати схеми, продаж державних інтересів і повна відсутність реальних покарань, декларативні розслідування, де декілька відставок, гучні слова в ефірах, домашній арешт у віллі під Києвом чи курорти в Монако. Нам потрібні показові суди, реальні строки і повернення вкраденого, а не імітація боротьби. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.